Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Так. На пленарне засідання Першого Сенату винесено питання про розгляд справи триста вісімдесят три скісна дві тисячі двадцять чотири за конституційною скаргою Янка Володимира Михайловича щодо відповідності Конституції України, конституційності окремих приписів частини першої статті другої Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи, першого речення абзацу шостого частини п'ятнадцятої статті вісімдесят шостої Закону України про прокуратуру. Перший Сенат Конституційного суду ухвалою від третього липня двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику щодо повідомлення про явку учасників.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явився суб'єкт права на конституційну скаргу Янко Володимир Михайлович. На пленарне засідання Сенату не з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Дирдін Максим Євгенович та представник Президента України у Конституційному Суді України Дембовський Сергій Георгійович. Але на адресу Конституційного суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату з поважних причин та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
Дякую, вам теж дякую, сідайте, будь ласка. Шановні судді, на адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Ухвалою Першого Сенату Конституційного суду України від третього липня двадцять четвертого року відмовлено задоволення заяви судді Конституційного суду Ольги Володимирівни про самовідвід. Так, шановний Володимире Михайловичу, справу будуть розглядати судді Конституційного суду Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. У вас будуть відводи цим суддям? Немає. Якщо відводів немає, сідайте, будь ласка.
Кворум для проведення засідання є, оголошую засідання відкритим. І нам необхідно відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням тексту відображення аудіозапису цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя Кривенко. Суддя-доповідач у цій справі, я теж і суддя-доповідач у цій справі. Я ж сам себе шукаю. Так, шановні судді, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності представників президента та Верховної Ради. Я, я вважаю, що оскільки справа розглядається в формі письмового провадження, заяви їхні про причини неявки є, вони повідомлені належним чином про сьогоднішнє засідання. Думаю, що можна розглянути за їхню відсутність. Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції? Тоді прошу проголосувати про те, що розглянуть справу за їхньої відсутності. Рішення прийнято. Так. Володимир Михайлович, ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися іншими правами, передбаченим законом про Конституційний суд України та регламентом Конституційного суду України. І зобов'язані надати документи, матеріали, все, що у вас є, для повного та всебічного розгляду цієї справи. Так, сідайте, будь ласка. Володимир Михайлович, у вас будуть клопотання до початку розгляду справи?
Шановний суд, у мене питання. Я в своїй конституційній скаргі акцентував увагу на прокурорів, учасників бойових дій, ветеранів війни, які підпадають під дію закону про статус ветеранів і гарантії їх соціального захисту. Вчора, згідно отриманої усної інформації в кадрах Офісу Генпрокурора, в них на обліку перебуває всього двісті сорок три особи з даної категорії, плюс десять пенсіонерів. З двохсот сорока трьох реалізовано право на пенсію тільки третиною. В контексті рішень Конституційного суду попередніх, особливо дванадцятого жовтня двадцять другого року, я би просив окремо розглянути питання конституційного захисту Прокурорів, учасників бойових дій, які е- і ветеранів війни, які підпадають під дію закону про статус ветеранів і гарантії їх соціального захисту, щоб забрати всі колізії і позбавити дану категорію дискримінації, яка виникла внаслідок колізії і відсутності рішень Верховної Ради про урегулювання даного питання, якщо є така можливість.
Добре. Дякую. Сідайте, будь ласка. Шановні судді, немає необхідності приймати рішення з цього заявленого клопотання, оскільки Володимир Михайлович акцентував увагу на окремій аргументації своєї конституційної скарги. Доповідаються матеріали справи. Володимир Михайлович звернувся до Конституційного суду з клопотанням перевірити на відповідність Конституції України конституційність окремого припису частини першої статті другої Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи від восьмого липня дві тисячі одинадцятого року щодо поширення її дії на Закон України про прокуратуру від чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року та встановлення, що максимальний розмір пенсії, призначеної і перерахований відповідно до закону номер тисяча шістсот дев'яносто сім, не може перевищити десяти прожиткових мінімумів, встановлених для осіб, які втратили працездатність. Так само перевірити на конституційність перше речення абзацу шостого частини п'ятнадцятої статті вісімдесят шостої закону тисяча шістсот дев'яносто сім, відповідно до якого, якого максимальний розмір пенсії з врахуванням надбавок, підвищень, додаткової пенсії, цільової грошової допомоги, пенсії за особливі заслуги перед Україною, індексації та інших доплат до пенсії, встановлених законодавством, крім доплати до надбавок окремих категорій осіб, які мають е, особливі заслуги перед батьківщиною, не може перевищити десяти прожиткових мінімумів, встановлених для осіб, які втратили працездатність. Суб'єкт права на конституційну скаргу вважає, що оспорювані приписи закону не відповідають статтям першій, третій, частинам першій, другій статті восьмої, частині четвертій статті тринадцятій, частинам першій, третій, п'ятій статті сімнадцятої, частинам другій, третій статті двадцять другої, частинам першій, другій статті двадцять четвертої, частинам першій, четвертій, п'ятій статті сорок першої, частинам першій статті сорок шостої, частинам першій статті п'ятдесят восьмої та шістдесят четвертої Конституції України. Із конституційної скарги та долучених до неї матеріалів вбачаються такі обставини.
Володимир Михайлович перебуває на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Івано-Франківській області як отримувач пенсії, призначений на підставі статті п'ятдесят значком один Закону України про прокуратуру від п'ятого листопада дев'яносто першого року в редакції чинній на час призначення пенсії в розмірі дев'яносто відсотків розміру місячної заробітної плати. У грудні двадцять другого року він звернувся до Івано-Франківського окружного адміністративного суду з позовом до управління, в якому просив, зокрема, визнати протиправними дії управління щодо обмеження максимального розміру пенсії за вислугу років десятьма прожитковими мінімумами, встановлених для осіб, які втратили працездатність. Івано-Франківський окружний адміністративний суд рішенням від першого грудня двадцять третього року, залишеним без зміни постановою восьмого апеляційного адміністративного суду від двадцять восьмого березня двадцять четвертого року, відмовив у задоволенні позову. На думку суб'єкта права на конституційну скаргу, застосування в остаточному судовому рішенні його справі оспорюваних приписів закону номер три тисячі шістсот шістдесят вісім, закону тисяча шістсот дев'яносто сім щодо обмеження максимального розміру пенсії, призначеної на підставі закону тисяча шістсот дев'яносто сім, десятьма прожитковими мінімумами, встановленими для осіб, які втратили працездатність, порушує його право володіти, користуватися, розпоряджатися своєю власністю та право на соціальний захист, що гарантовані частинами першої, четвертої статті сорок першої, частинами першої статті сорок шостої Конституції України. Обґрунтовуючи твердження про неконституційність оспорюваних приписів закону, автор клопотання посилається на окремі приписи Конституції України, законів України, України, міжнародні акти, рішення Конституційного суду, практику Європейського суду з прав людини, а також на судові рішення у його справі. Відповідно до статті сто п'ятдесят першої значком один Конституції України, статті сьомої Закону України про Конституційний суд, питання, порушене в конституційній скарзі, підвідомче Конституційному суду України. Конституційна скарга за формою та змістом відповідає вимогам статті п'ятдесятої, п'ятдесят п'ятої, сімдесят сьомої Закону України про Конституційний суд та, та внесена належним суб'єктом права на конституційну скаргу згідно із статтею п'ятдесят шостою цього закону. Третя колегія суддів Першого Сенату Конституційного суду України ухвалою від дев'ятнадцятого червня двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження у цій справі. Перший Сенат Конституційного суду України двадцять шостого червня двадцять четвертого року вирішив розглянути цю справу у формі письмового провадження. Також повідомляю, що Станом на сьогодні до Конституційного суду надійшли тринадцять конституційних скарг щодо перевірки на відповідність Конституції України оспорюваних приписів закону три тисячі шістсот шістдесят вісім та тисяча шістсот дев'яносто сім, які Велика Палата вже об'єднала в конституційне провадження. Ну і наголошую на тому, що Володимир Михайлович привертає нашу увагу, що порушені не тільки вимоги статей сорок першої, там сорок шостої закону про Конституцію України, а і третій, частин третьої і п'ятої статті сімнадцятої Конституції України. Розгляд питань, пов'язаних із конституційним провадженням у справі за конституційною скаргою Володимира Михайловича, відбувається, ну, це Велика Палата, а, Велика Палата об'єднала в одне конституційне провадження тринадцять конституційних скарг, і це, це питання нам необхідно буде вирішити, але вже на наступних засіданнях. З урахуванням того, що сказав Володимир Михайлович про статтю сімнадцяту Конституції України. На цьому доповідь закінчено. Дякую за увагу. Шановні судді, у вас будуть запитання до мене? Якщо запитань немає, шановний Володимир Михайлович, у вас будуть додаткові матеріали, які ви бажаєте додати до матеріалів справи?
Немає.
Шановні судді, у мене теж на цей час немає додаткових матеріалів, але зважаючи, що у нас є об'єднана справа, вважаю за можливе всі матеріали із, ті, із цієї справи, висновки, які направили нам всі учбові заклади, науково-дослідницькі заклади, додати до цієї справи. Так, <clears throat> шановні судді, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи? Якщо немає, то вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи будуть у вас, шановні судді, інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування внесену пропозицію. Хто за? Рішення ухвалено. Шановні судді, шановний Володимир Михайлович, Перший Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення у справі. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за, за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України, якщо, звичайно, Конституційний Сенат не ухвалить іншого рішення щодо оприлюднення рі- ухваленого рішення. Ну і е, також повідомляю вас, що е, зважаючи на те, що є інші с- справи у Конституційному суді е, з схожим предметом конституційного контролю, е, Сенат буде вирішувати питання про можливість об'єднання цих справ. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.